Привіт, дівчата! Вирішила зняти невеличкий комплекс, який допоможе вам відчути внутрішній спокій, відчути силу свого коріння і підтримку свого роду, своїх предків. Стаємо разом в базову позицію верхнього світу. Коріння проростає в землю через ступні, через стопи. Голова тягнеться в небо. Дихаємо, невеличке включення. Я дозволяю своєму корінню прорости глибоко-глибоко в землю. Я дихаю, і моє коріння стає сильним, міцним, пронизує товщу землі, торкається серця землі. Неймовірної квітки, яку приготувала матінка земля для кожної з нас, там є своя пелюстка. Відчуйте цей контакт, дотик. Енергія землі прямує вгори по коріннях, заповнює ступні, ноги, коліна, стегна. Розливається по животику і стає більше місця для життя, розслаблюємо животики. Енергія землі прямує вгору, заливає груди, спину. Через лікті стікає до кінчиків пальців, наповнює долоні сяючою енергією життя. Огортає горло, шию, заповнює вщерть голову до самого тім'ячка і прямує вгору до серця Творця. А звідти золотим дощем потік безумовної любові Творця огортає ззовні, всередині, сповнює кожну клітинку мого тіла сяйвом любові. І я вдихаю любов і видихаю дякую. І знову вдихаю любов і видихаю дякую. Енергія Творця по моєму корінню стікає до центра землі, і я відчуваю себе золотою ниткою, ниттю, пасмом, золотим потоком між двох, двох полюсів цього, цього всесвіту. Відчуйте, як це потужно з'єднує, поєднує і відчуваємо себе частиною чогось більшого. Нижня чара активна, внизу живота відчувається пульсація. Середня чара активна, всередині грудей пульсація. Верхня чара активна, всередині голови пульсація. Відчуйте себе цілісним, потужним, гармонійним створенням, проявленням життя в цьому реальному світі. Відкриваємо очі і робимо невеличкий комплекс. Він буде з трьох вправ, але я сподіваюся, вам буде корисно. Увага! В верхній частині голови, в верхній чарі я прошу благословення на виконання цієї практики вищих сил. І ми робимо поклін. Я є. Поклін з прогином. Підіймаємося на носочки, фіксуємося. Я є проявлення духу в матерії. Я дивлюся вглиб себе і бачу те незмінне, на що я можу спиратися в будь-якій ситуації, що б не відбувалося зовні. Всередині мене є острівець спокою, мого внутрішнього стану, який підтримує мене і дає мені сили сприймати незмінним те, чому повинно бути так, і змінювати те, на що є дозволи в мене змінити. Я відчуваю себе в цьому світі. Повертаємось на п'яточки, випрямляємось і знову кажемо: Я є, я єсмь. Вдих, видих. І ще один видих. Видих, викид, все зайве потіком по стегнах стікає в землю на переробку, залишаючи всередині відчуття спокою і наповненості енергії. Молодці. Переходимо в середній світ. Базова позиція середнього світу. Ззаду ноги паралельні. Попу подаємо трошечки назад і зберігаємо вертикаль в хребті. Увагу зміщуємо в центр грудей. Я відчуваю силу свого коріння і я звертаюсь до свого роду. Виводимо ліву ногу в бік в сторону, розгортаємо коліно в сторону, ступню трошечки вперед і виводимо ручки в зав'язь. Прокручуємо під пахвами, огортаємо груди, виводимо вгору, права долоня попереду. І робимо скрутку вліворуч. Розслабляємо животики. Я звертаюсь до рода своєї матері. Мамо, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, благословіть мене. Благословіть і підтримуйте, дайте мені силу мого роду для виконання моїх завдань.
Я відчуваю, як сила мого роду, роду моєї матері, з минулого через моє сьогодення пливе в майбутнє. Від моїх предків через мене сьогоднішню прямує до наступних поколінь мого роду, які живуть і будуть жити на цій землі, продовжуючи рід моєї матері. Приймаю з вдячністю. Розгортаємось, вмиваємось, огортаємо груди, повертаємо руки в базову позицію і повертаємо ногу в базову позицію. Трошки присідаємо назад, вдих і видих. Моє серце відкрите для мого роду, і я відчуваю міць і силу мого коріння. Виводимо праву ногу в бік в сторону, розгортаємо коліно, ступню трошки загортаємо вперед і виводимо руки в завість, прокручуємо долоні, огортаємо груди, ліва рука вперед. Робимо скрутку вправо, праворуч, розслабляємо животик. Я звертаюсь до рода мого батька, тато, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, весь мій батьківський рід, благословіть мене. Благословіть і дайте силу мого роду для виконання моїх завдань. Я відчуваю, як потужний потік з минулого через сьогодення пливе в майбутнє. Від моїх предків через мене сьогоднішню прямує до наступних поколінь мого рода, які живуть і будуть жити на цій землі, продовжуючи рід мого батька. Приймаю з вдячністю. Розгортаємо скрутку, розкручуємо руки, вмиваємось, огортаємо груди, повертаємо ручки в базу і ногу, ногу в базову позицію. Присідаємо трошки назад, робимо вдих. Спокійний видих. Я відчуваю, як два потужних потока мого роду сплетаються в мені, і я провідник, провідник енергії роду. З минулого через сьогодення в майбутнє, від моїх предків через мене до наступних поколінь мого роду, які жить, живуть і будуть жити на цій землі, продовжуючи мій рід. Видих, видих. Я займаю своє місце в родовій системі по праву. І ще один вдих. Видих, викид, все зайве стікає по стегнах в землю на переробку, залишаючи всередині стан спокою, балансу і відчуття підтримки роду батька і роду матері. Молодці. Через перехід переходимо в нижній світ, огортаємо груди, виводимо лікті вгору. І з прогином в попереку перестроїмо позицію, змикаємо лікті.
З'єднуємо лікті, трошечки розширюємось. Прогин в попереку, спина розслаблена, коріння проростає в землю з зімкнутих локтей, знизу живота і від колін до кінчиків пальців ніг. Міцне коріння з'єднує з серцем землі і увагу зміщуємо вниз живота, в район матки. Вдих, видих. Відчуваємо, як змінюються потоки енергії відносно тіла, потік Творця згори огортає весь кокон, тонкі тіла, фізичне тіло, пронизує наскрізь і з'єднується з серцем землі, а міцний поток землі знизу прямує вгору, наповнюючи силою і спокоєм. Я чую голос пращурів, предків в собі, і я відкриваю їм своє серце. Заводимо праву руку за спину, огортаючи груди, виставляємо долоньку вгору і виводимо ліву ногу в перпендикуляр. Як тільки нога міцно стоїть на землі, розслабляємо поперек, спину, грудний відділ. Я звертаюся до роду матері. Я прошу і отримую всю необхідну мені допомогу і підтримку роду моєї матері. Я відчуваю, як за моїм лівим плечем розгортається крило рода матері. Це сила і підтримка материнського роду проявляється в моєму житті, коли мені потрібно, необхідним чином. І я з вдячністю приймаю цю допомогу і відчуваю потужне крило за лівим плечем. Дякую роду матері. Повертаємо назад ногу, повертаємо назад руку, зберігаючи відчуття крила за спиною. Моє серце відкрите для моїх предків. Ліву руку заводимо за спину, огортаючи груди, виставляємо долоньку вгору. І праву ногу виставляємо в перпендикуляр. Як тільки нога міцно стоїть на землі, розслабляємо спину, поперек, животик. Я звертаюся до рода мого батька. Я прошу і отримую всю необхідну мені допомогу і підтримку роду мого батька. Я відчуваю, як за моїм правим плечем розкривається потужне крило батьківського роду. Ця сила і підтримка роду батька проявляється в моєму житті необхідним чином, в необхідних обставинах, так як для мене це найкращим чином. І я з вдячністю приймаю допомогу рода батька.
Дякую. Повертаємо назад ногу, повертаємо назад руку, зберігаємо відчуття двох крил за спиною. За моєю спиною два потужних крила мого роду. Вони захищають мене, підтримують мене, оберігають мене. Я можу спиратися на силу мого роду в будь-який момент мого життя. І від щирого серця кажу їм дякую. Я зберігаю це відчуття. Складаємо крила за спиною. Ще раз кажемо дякую. Видих і видих. Відчуття міцної підтримки від предків. Видих і видих, викид, все зайве, все, що не потрібно, всі сумніви, всі ті речі, які зараз не потрібні, стікають по стегнах в землю, залишаючи всередині стан спокою, балансу, сили, міці. І відчуття того, що ви там, де потрібно, і робите все можливе, що від вас залежить, щоб жити своє життя далі, незалежно від умов, обставин, спираючись на своє серце, на підтримку рода і, ба, і, ба, і, бачи, і бачити кожен день нові можливості від життя. Відштовхуємося від килима, огортаємо груди, повертаємося в явний світ, трошки присідаємо, вдих, видих. І тепер сідаємо на колінка або в позу лотоса. Ручки перед грудьми в намасте, завершуємо практику. Я дякую Батьку Небесному і Матінці Землі. Дякую три по дев'ять берегині чотирьом стихіям. Дякую всім силам світла. Дякую моїм вищим вчителям і духовним наставникам. Дякую моєму роду і родам всіх тих, хто в цій практиці зі мною. Дякую своєму вищому я і своєму улюбленому тілу. Дякую своїй свідомості і підсвідомості. Дякую всім вам, хто був в моїй практиці. Дякую всім енергіям, з якими я взаємодію. Дякую, дякую, дякую. І розводимо ручки широко в сторони. Благо дарую і благо приймаю. Зберігаю, примножую і щедро ділюся зі світом.
Дякую кожній з вас, хто зробив цей комплекс для балансування себе і свого оточення. Дякую за те, що ви йдете в нове або вдосконалюєте, вдосконалюєте те, чим ви вже володієте, і бажаю, щоб енергія, напрацьована в цій практиці, допомогла вам жити в кожному вашому дні, відчувати себе жінкою в ваших тілах, які є унікальними в цьому всесвіті, відчувати себе частиною чогось більшого і відчувати в собі силу бути сам, найважливішою людиною в своєму житті і своїм станом балансувати себе і оточуючих. На сьогодні все. Дякую і до нових зустрічей на каналі MALVA. Па-па!